Це сталося 28 лютого цього року. І на той час я, саме 28 лютого мене тут не було. Тут була вся моя родина. Був чоловік, донька, зять був і новонароджений внучок. Йому на той час було 1,5 місяця. А я працювала в Києві. Всі говорили, що воно так швидко закінчиться, день-два та і все. І так і чоловік нас на це настраював. Не хвилюйтеся, дівчата, день-два та й закінчиться. Але так Київ обстрілювався трошечки інтенсивніше. І тому ми там перебували з донькою в підвалах. І коли виходиш з підвала, появляється зв'язок, завжди зв'язувалися з тим. І от тут я зателефонувала о 6:30, з чоловіком поговорили, о 9:30, о 10:30. Піднімаємося, почала телефонувати о 12-й годині, ніхто не бере трубку. Я телефоную доньці, не бере трубку. Я телефоную зятю, не бере трубку. Я також знову телефоную чоловікові, не бере трубку. Я телефоную, я пишу доньці в телеграмі, донька візьме трубку. І ніхто не бере. Аж хвилин через 15 телефонує донька і каже: мамо, нас обстріляли, і папи немає. Це був такий потужний обстріл. Ось у нас знаходиться котлован. Обстріляли касетними снарядами, потім через 10 хвилин накрили градами. В момент прильоту, першого прильоту снаряду, чоловік, в цей момент якраз чоловік встав. І встаючи, він став, а ззаду в нього була колясочка. Він якраз тоді гуляв з внучком. І весь потужність цього, сила і потужність цього удару прийшлось на чоловіка. Зять в цей час, зять також підскочив. В цей час зять отримав дуже тяжке поранення. Наразі в нього зараз немає ока. Ну і тоді все почалося. І цей жах, з цього моменту почався весь жах. Зятю оці всі осколки пройшлись по всій лівій стороні. Осколок був в оці, і швидка допомога його забрала. Визвали ще швидку допомогу до чоловіка, але вже було запізно. В нього була миттєва смерть. <clears throat> Весь цей час Діти знаходилися у другій міській лікарні. Зятя прооперували, доньці також надали допомогу. У неї осколок пройшовся просто по верхній частині голови. Внук зовсім не постраждав. От він, чоловік його закрив собою, і він не постраждав. Єдине, що його присипало цим всім пилом і брудом. А 14 числа, коли вже зятю зняли шви, і можна було ще, ми їх евакуювали до себе в Київ. І весь цей час ми були в евакуації в Києві. 31 березня, коли вивели війська російські і дозволили виїхати 4-6 квітня, 31 березня вивели, а 6 квітня, 4-го ми зателефонували, не змогли зателефонувати в морг, і нам сказали, що тіло чоловіка зберегли, не поховали в братській могилі. 6 квітня, на день мого народження, ми змогли сюди приїхати і захоронити чоловіка. Ну так. Зараз на сьогоднішній день нам дали невеличкий вагончик. Ми там планували жити всі разом, але він занадто малий, і тому зараз діти, зяті, донька і внучок, вони їм надали квартиру тільки за комунальні послуги в Чернігові. Вони там проживають. Ну, а я тут проживаю сама. Це в нас був холодний коридор. Це в нас така, ну, вітальня, наче прихожа. Це в нас, ну, зал, гостиная. На той момент у нас тут стояв робочий стіл нашого зятя. Він займався виробництвом меблів, і він якраз на той час він сидів тут за комп'ютером. Отут у нас стояв, взагалі тут у нас був м'який уголок. Тут у нас стояло крісло. Це було таке, знаєте, як і в кожній родині, так і в нашій родині були якісь такі традиції, які вони, ну, не то, що традиції, а можливо, ну, це навіть не традиції, а звички. Це крісло, це було улюблене місце мого чоловіка. Після праці, після там такої, знаєте, якихось рутинних справ, він завжди любив, після душа, він завжди, це його було місце улюблене. Це місце крісло ніхто не займав, тому що ми знали, що це наш папа там любив сидіти, він любив пити каву, дивитися телевізор або працювати з комп'ютером чи якось так. І на той час також було це так. Він сидів, це якраз була ж така, ну, але тоді і не ходили в той день, ніхто ж нікуди і не виходив майже. Він сидів в кріслі, Ігор сидів зять за своїм столом, а Альонка якраз таки покормила Нікітку, і чоловік дуже любив з внуком гуляти. І він гуляв з Нікіткою.
Ми навіть не можемо зрозуміти, як і так, чому в момент прильоту саме чоловік встав і закрив собою. І це до сих пор нам є загадкою. Отут стояла колясочка, тут сидів чоловік. І на момент зриву він встав, і оцей снаряд, ця хвиля, вона вдарила. Я коли поїхала на опознання, то в нього розгромлена отут вся шия і вся права сторона. Це кімната наших дітей. Ну, це сюди був прильот також. Жахливий. Навіть дивитися страшно. Тут у дітей стояло ліжечко, тут у їх стояла, тут у їх, вже коли народився, ну, ми планували народження, то діти зробили собі ремонт. Тут вони поставили таку міні-стіночку, поставили, дитяче ліжечко і облаштували уголок все для дитини. Пеленальний столик стояв, комод дитячий стояв, стінка, де була, ну, все було, зять так облаштував для, ну, того, щоб комфортно було доньці і дитячі речі, і ігрушки поставити дитячі. Саме там знаружи був прильот. Це була наша кімната. Тут у нас також ліжечко стояло, тут у нас угловий шкаф стояв, комод стояв. І те, що воно збереглося, саме там, в тій частині будинку, там не збереглося. Дитяча кімната зовсім постраждала, не збереглася. Дитяче ліжечко ми змогли забрати. Ну, на той момент діти в лікарні були, нас не було, то дещо сусіди допомогли забрати. Я їм дуже вдячна.